Привіт, друзі! Сьогоднішнє моє відео, мабуть, буде трішки сумбурним. Про все потрошку. Справа в тім, що у нас немає світла практично постійно. Десь годинку-півтори маємо, потім 4, 4,5 немає. Та ще й відключення такі якісь людей вмикаються по графіку, а в нас ні. Ми практично без світла постійно. До речі, на днях взагалі більше 30 годин мусили сидіти, рятувалися генератором, оскільки опалення у нас електричне. Ну, загалом не дуже так собі ситуація, але ми тримаємося. Проте вчора були в місті, і я зайшла в Єву, купила Head & Shoulders шампунь, якою ми користуємося, і, в принципі, я знаю, що про неї багато негативних відгуків, але нам підходить для всієї родини. І трішки поповнила запаси своєї косметики. У Тіктоці бачила рекомендацію ось такої туші Eveline, вона, до речі, коричнева, цікава така, і мені захотілося спробувати, що ж це таке, тому придбала. А ще подивилася на олівчики. До речі, ось такий олівчик непоганий, мені сподобався від LCF, четвертий номер. Він гарно лягає на губи. І ось такий блиск для губ. Я взагалі помади не дуже люблю, бо вони пересушують мої губи. А от блиск – це саме те на зимову пору. П'ятий номер, кому цікаво. Потім я вже покажу, як все це виглядає на мені. А зараз час розпаковочки ще і книг із КСД. Очікувала я досить таки недовго. Ось вони нарешті і прийшли. Перша книга – це «Дзвінка» Ніни Кур'яти про дівчинку, яка відстоювала все українське. Загалом книгу я не читала, але сподіваюся, вона мені сподобається, оскільки відгуки про неї непогані. До речі, зацікавило те, що дівчинка носить таке незвичне ім'я – Дзвінка. Наступна книга – це книга Марії Матіос «Черевички Божої Матері». Колега читала цю книгу і говорить, що досить таки непогана. Що ж, і я спробую почитати. Наступна – це мій особистий вибір Ольга Саліпа «Таких тисячі». Книжка про жінок, яких між собою поєднала війна, російсько-українська війна. Тобто книга про сучасне. Рекомендують Ольгу Саліпу як одну із цікавих авторок сьогодення. І наступна книга – це рекомендації Буктоку.
Донна Гарт «Таємна історія». Теж відгуків дуже багато і всі вони позитивні. Спробую, бо автори іноземні не завжди мені заходять. Помітила, що деякі з цих книг із закладочками. Бачите, я таке люблю. Тут немає. Марія Матіос з закладочкою і Дзвінка із закладочкою. До речі, хотіла показати для тих, хто цікавиться літературою, я взяла у своєї колеги ще дві книги Оксани Кир'ян «Щебетала пташечка» та «На роздоріжжі долі». Дуже класна авторка, про неї я розказувала вам не в одному своєму відео. Познайомилася з її творчістю в минулому році. До речі, за два вечори ось цю книгу «Щебетала пташечка» я прочитала. Який же буде мій відгук про неї? Скажу так, це одна з найцікавіших, але і, мабуть, одне з найбільших розчарувань у творчості Оксани Кир'ян. Чому? Не тому, що вона не цікава, вона надзвичайно цікава. Дуже гарно розказано про долю дівчинки Ренати. Страшенно цікаво було читати. Я не могла зупинитися. Мабуть, зупинялася першого вечора саме тому, що вже хотілося спати, і акумуляторна лампа просто вже сідала. Наступного вечора з захватом читала, хотілося дізнатися закінчення історії, але саме закінчення мене розчарувало повністю. Не тому, що там щось таке погане відбулося. Дійсно, там жахливі події. Але я так і не дізналася, що ж сталося з головною героїнею. Я, мабуть, <laughs> хочу продовження цієї книжки. Якщо воно є, я обов'язково прочитаю. Можливо, це задум автора залишити саме так. Хоча, ну, хотілося б побачити, якою стала далі Рената і як склалося її життя. Ну, а наступною буде книга «На роздоріжжі долі». Я думаю, вона теж прочитається дуже швидко, оскільки Оксана Кир'ян вміє зачепити за душу. І ще трішки про закінчення цієї книги. На жаль, коли дівчинка потрапляє у найскладніші ситуації свого життя, адже всередині тексту ніби все налагоджується, авторка обриває сюжетну лінію і дає нам додумати, що ж далі сталося з юною красунею. Ну, чесно кажучи, мені б не хотілося нічого додумувати, я б дуже хотіла побачити продовження цієї історії, почитати її. Якщо ви читали цю книгу, то, будь ласка, поділіться своїми враженнями, а якщо ні, то рекомендую.
Оскільки зараз немає світла, то займаюся шиттям вручну. Мені треба трішки було підшити постільну білизну, оскільки вона розпустилася, а треба було змінити її. Тож після прання вирішую робити це вручну. Постільну білизну склала, поміняла, на дивані все застелила і, до речі, ось тут, з правого боку, ви можете бачити, у мене лежить пледик. Він зазвичай там не для краси, а для того, щоб укутуватися, коли у хаті стає прохолодно, і я зазвичай цей момент читаю, то укутуюся цим пледиком для того, щоб зігрітись. Шукаю, де в домі знайти б хороше освітлення, бо світла у нас так і немає, не дали за графіком. Я хочу відзняти, як я виглядаю без нафарбованих вій, і зараз будемо випробовувати ось оцю туш. Ну що ж, а так виглядають мої очі, коли вони нафарбовані цією тушшю. Справа в тім, що завжди кожна новенька туш, вона трішки жирнувата. І деякий час вії можуть трішки злипатися. А потім, коли вона підсихає, то взагалі класно стає. Як на мене, то непогано. Для першого разу доволі непогано. І мені подобається те, що вона не така чорна. Так як я сама по собі світла і ще й фарбуюся блондинку, роблю мелірування, то мені дуже підходить цей колір. Підійшла вже ще ближче до вікна, щоб вам показати. Я думаю, видно, так? Бровки то мої вже дуже хочуть підщипатися і пофарбуватися, але це буде тоді, коли буде світло. І тут же біля квітів, біля вікна я показую, як виглядає щіточка цієї туші. Ось така вона, як би вам продемонструю. Купувала в Єві. Так, тепер я відкрила олівчик. Як бачите, він ось такий. Ой, господи. Ось такий олівчик. Зараз нафарбуюсь ним. Ну що ж, ось так виглядає олівчик на губах. Цікавий такий колір, правда? Для мене не зовсім звичний. Я трішки світлішими завжди фарбуюся, але теж непогано.
Ну що ж, а зараз настав час подивитися, як виглядатиме ось цей блиск на моїх губах. Помаду, як ви бачите, я вже... Олівець, як ви бачите, я вже міцеляркою змила. Зараз нафарбуємося. Взимку моїм губам завжди не вистачає зволоження, тому хочеться щось такого масненького, а не помади сухої. Ну, це те, що я люблю. Світленький такий тон. Зараз підемо ближче до вікна. Сподіваюся, що вам видно. Такий легенький-легенький блиск. До речі, нам вже дали світло, і я швиденько запустила прання, а зараз буду займатися своїми брівками. Треба привести їх в порядок, тому що вони вже зовсім погано виглядають. Просяться, щоб стати краще. Сьогодні я покажу вам, як приводжу в порядок свої брови. На жаль, я їх трішки вже запустила, вони так добряче підзаросли, але доглядаю я за ними в домашніх умовах віднедавна, оскільки купила собі набір для плавлення воску, сам воск і деякі засоби, які зараз вам покажу. У мене є на бровах перманент, але йому вже близько 2 років і, можливо, варто б уже його було поновити, але поки що я обходжуся просто вищіпуванням, чи точніше прибиранням зайвого волосся воском і потім фарбуванням. Ось такий воскоплав у мене є з такою ось кришечкою. Він нагріває віск, а потім уже я наношу цей віск на свої бровки. До того, як нанести віск, я використовую ось такий гель до депіляції з охолоджуючою свіжістю. Основа дійсно охолоджуюча, такий приємне відчуття таке свіжості, якоїсь прохолоди. А потім після видалення волосся я наношу ось такий лосьйон після депіляції. Це все йшло у комплекті. Також у комплекті із цією шайтан-машиною Йшли ось такі палички, як для морозива практично, але вони незручні в нанесенні. Я використовую суто для того, щоб розмішати віск. Ось бачите, він потихеньку починає плавитися. Я його розмішую, а потім вже буду наносити. Поки що можна залишити. Тут різні режими, я дивлюся, що трішки вже різні режими. Зазвичай я ставлю на такий не дуже високий, тому що потім дуже гарячий віск і довго чекати, доки він охолоне. Потім я використовую, якщо щось там не видалилося, пінцетик звичайний. У мене ще, боже, з часів Ейвону, пам'ятаєте, дівчата, як це було популярно. Так, а потім фарбую. Для фарбування в мене є ось така щіточка скошена, бачите, вона дуже класна, мені подобається для нанесення.
А це та фарба, якою я користуюсь. Чи то з Аврори, чи то з Єви, уже, чесно кажучи, не пам'ятаю. А ось такою паличкою для суші я наношу віск на свої брівки, адже вона вузенька і неї досить добре наноситься віск. А ось ця широка, що йшла в комплекті, це суто для перемішування.
Ну і перше, що ми будемо робити, це, звичайно ж, очищати наші брівки. Спочатку я користуюся міцелярною водою і гарно змиваю залишки тональної основи, якщо вона там є, та й взагалі будь-якого забруднення. Ось така в мене міцелярна водичка, я, чесно кажучи, не дуже нею задоволена. Спочатку так сподобалася, але наразі ну, таке собі. А хоча вона справляється зі своїм завданням. Отже, гарно протираємо наші брівки і готуємо їх до процедури. Ну, ось так, бачите, тональна основа в мене є. Якщо потрібно, то можна іще раз. Ну що ж, брівки я витерла, ось практично там зовсім трішки на залишку. Все, тепер будемо наносити нашу першу основу гель до депіляції. До речі, я вам зараз прочитаю, як потрібно його наносити. Спочатку потрібно нанести на шкіру масажними рухами в напрямку росту волосся протягом 15-20 секунд, а залишки видалити серветкою. Це таке собі, можна сказати, обезболення. Так, ось такий гель. Наносимо його.
Після нанесення одразу відчувається такий холодок. Витримуємо секунд 15-20 і трішки потім прибираємо, щоб нам не заважали залишки. Тепер шкіра готова до нанесення воску. Одразу скажу, що це ніякий не майстер-клас по нанесенню воску для видалення брів. Це всього-навсього я ділюся тим, як я це роблю. Я зовсім не професіонал і виходить у мене загалом так собі. Проте, якщо чесно, мене задовольняє той варіант, який виходить. Воском видаляю повністю ті небажані волоски, які відросли, і не мучусь при цьому, не вищипую його пінцетом, їх пінцетом. Далі чекаю повного застигання воску, це відбувається досить таки швидко, і відриваю його разом з непотрібними волосками.
Загалом картина мені подобається, тому я беру міцелярну воду, проходжуся по своїх бровах, витираю тут невеличкі залишки крові, дещо тут трішки з'явилося. Поки що лосьйон після депіляції я не наношу, оскільки зараз буду фарбувати брівки. А вже потім, коли пофарбую, нанесу обов'язково. Як ви можете помітити, шкіра навколо брів після процедури, звичайно, що червона, оскільки це як-не-як процедура така трішки болюча. Але оскільки віск я наносила не такий уже й гарячий, такий тепленький, і він справився зі своєю задачею. Ну і шкіра, вона буквально за кілька хвилин після нанесення крему, після депіляції, вона заспокоїться. Далі беру звичайну кришечку, у мене це з-під маски для волосся. Набираю ось десь так фарби, ну, на око. Потім окислювач. Це все теж роблю на око. І далі вже розмішую щіточкою.
Дівчата, я в шоці з графіка. Нам щойно буквально хвилин 20 дали світло і вже його немає. Звичайно, зображення зараз буде трішки гірше. Лампа акумуляторна світить набагато гірше. Тому я то справлюся зі своєю задачею, але вам, мабуть, буде видно не так гарно, як попередні кадри. Так, фарба готова в нас до використання. Наноситиму швиденько і триматиму хвилин 20.
Процедура фарбування брів вимагає моєї точності та уважності, адже результат повинен бути такий, як слід. Тому я зосереджена і працюю.
Ну що ж, після фарбування мої брівки виглядають ось так. Щойно я нанесла ще і крем після депіляції. Ось тут частинка брови у мене ніколи не зафарбовується, і навіть перманент там дуже не взявся. Ця брова в мене завжди практично ідеальна, а з цією завжди доводиться ще попрацювати. Тож дофарбовую потім уже трішки тінями для брів. Ось так.
Ну що ж, друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Сподіваюся, що у ньому хтось знайшов для себе якісь цікавинки, можливо, ви мотивувалися і теж зробите якісь процедури краси, трішки подоглядаєте за собою. Я вам вдячна за цей перегляд. Якщо є бажання і вам сподобалось це відео, прошу поставити лайк, а ще краще прокоментувати це відео. Дякую ще раз за перегляд. Побачимося у наступному відео.